Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про роїння бджіл. Роїння бджіл – одне з найцікавіших явищ у їхньому житті. Роїння є природним явищем, зв'язане з тим, що від материнської сім'ї відлітає половина бджіл, так званий рій. Передбачити роїння бджіл практично неможливо. В певні роки воно майже відсутнє, а в інші роки воно буває досить сильним. Відбувається роїння також у різний час. Ранні рої виходять за сорок п'ять-п'ятдесят днів до початку головного взятку. Середні рої приблизно за тридцять днів до початку медозбору, а пізні рої перед медозбором або під час основного медозбору. Зазвичай під час роїння перший рій, який відпускає бджолина сім'я, це рій із старою маткою. Такі рої виходять зазвичай з десятої до чотирнадцятої години. Рої з молодими матками можуть виходити у різний час. З плідними матками бджолосім'ї рояться недовго, прищеплюються невисоко. Якщо ж матка молода і неплідна, вони літають довго і найчастіше прищеплюються високо на деревах. Роїння бджіл – досить незвичайне явище. Починається воно з так званої бджолиної пісні. Вулик ніби співає. Надалі бджоли покидають вулик, ніби хтось їх виганяє зсередини. Вони швиденько вибігають на приліпну дошку і злітають, кружляючи у повітрі. З кожною хвилиною бджіл стає все більше і більше, поки половина рою, а іноді і так звані проводжаючі бджоли, не вийдуть назовні. Кружляючи у повітрі, бджоли чекають на матку. Зазвичай матки прищеплюються на плодових деревах, але й буває й так, що прищеплюються на інших предметах, зокрема старих жердинах, гойдалках або стріхах. Цим часто користуються досвідчені бджолярі, які мають на своїй пасіки спеціальну прищепу – обпалену дошку з вирізом на довгій жердині. Якщо матка стара, плідна, вона зазвичай прищеплюється невисоко. А от молоді матки, які є неплідними, злітають високо і можуть прищепитися на верхівці дерев. Зняти такий рій набагато важче. Якщо рій прищепився і в ньому є матка, бджоли заспокоюються, затихають і чекають на бджіл-розвідників, які вкажуть шлях до нового місця проживання.
Дуже важливо встигнути зняти рій до того, як він злетить і буде прямувати до нового місця. Зібраних у роївню бджіл потрібно закрити та віднести у темне прохолодне місце, а ввечері заселити у новий вулик. Зловлений рій потрібно зважити, оскільки на кожен кілограм бджіл потрібно не менше як чотири рамки. Інколи буває, що бджоли, які поміщені у вулик, повторно злітають і втікають з пасіки. Причин може бути кілька. Найчастіше причиною повторного зльоту бджіл є те, що їх не витримали у прохолодному місці або помістили у надто теплий прогрітий вулик. Можливо, причиною зльоту можуть бути сторонні запахи у вулику, а також неякісні старі погані стільники. Але якщо наступного ранку бджоли роблять обльот, сидять охороняють льоток і приступили до роботи, це означає, що вони прижилися у даному вулику. Під час роїння бувають випадки, що матка або не вилітає, або під час вильоту гине. В такому випадку бджоли, які вилетіли, будуть вертатися назад у вулик. При поверненні до свого вулика бджоли обсідають його і по черзі заходять у вулик. На дев'ятий день рій знову вилітатиме, але уже з молодою маткою. Для запобігання повторному роїнню потрібно насамперед розширити гніздо. А на шостий день після першого невдалого роїння, коли бджоли повернулися, потрібно зробити ревізію сім'ї і забрати всі маточники, лишивши лише один зрілий. Підсумовуючи, скажу, що роїння для бджіл має позитивне значення. Переселення нової бджолиної сім'ї на нове місце сприяє освоєнню бджолами нових медоносних територій, знижує ризик близькоспорідненого схрещування молодих маток із трутнями із своєї ж сім'ї. І маленьке зауваження насамкінець. Якщо ви не є бджолярем, не старайтеся самостійно зловити рій, адже основне у спілкуванні з бджолами – це дотримання правил техніки безпеки та уникнення можливих ризиків і наслідків для власного здоров'я. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.